першого грудня у День боротьби зі СНІДом та День солідарності з ВІЛ-інфікованими людьми в обласному центрі Закарпаття провели щорічну акцію «Молодь проти СНІДу». На головній площі міста працівники Ужгородського міського центру соціальних служб, Департаменту соціальної політики та студенти Вищого комерційного училища Державного торгівельно-економічного університету роздавали перехожим листівки з інформацією на тему боротьби з ВІЛ-СНІД.
Маємо таке бажання привернути увагу громадськості до цієї болючої проблеми і сприяти тому, щоб чим більше людей дізнавалося про шляхи поширення ВІЛ-інфекції та шляхи та методи і засоби, як себе захистити від цієї інфекції.
Після спільної молитви учасники акції запалили свічки за померлими, а лампадками виклали стрічку, яка є символом боротьби зі СНІДом. На Закарпатті наразі тисяча вісімдесят вісім осіб є ВІЛ-інфікованими, в Ужгороді – чотириста дев'яносто вісім. Кожна третя ВІЛ-позитивна людина не знає про свій статус. Водночас тестування на ВІЛ можна пройти безкоштовно. В Ужгороді його роблять в Закарпатському обласному центрі громадського здоров'я.